І розпочинаємо зараз наш тріпчик в Елі. Повертаємось сюди. Точка, де попередній раз ми закінчили. З цієї точки ми і стартуємо, щоб вирушити далі. Покажу взагалі трішки Еллу. Ella — це така одна невеличка вуличка з кафешками, де можна вибрати на свій смак що завгодно. Де мій скутер? Ось до. Ну що, друже, погнали? Попередній раз, коли був в Елі, не встиг залізти на Ella Rock, тому зараз виправляю цю ситуацію. На Ella Rock відкривається один з найкращих видів, які я взагалі бачив в Елі. Тому піднятися на Ella Rock — це просто пункт номер один має бути в вашому списку по приїзді в Еллу. Прям топ. А зараз розповім про те, де можна дуже смачно поїсти в Елі. Перше моє місце — це Rainbow Cafe. Порції дуже здоровенні, можна просто від пуза наїстися, ціни адекватні, тому однозначно отримує мою рекомендацію. Друге місце — це Chill Cafe, яке знаходиться одразу навпроти Rainbow Cafe. Порції також великі, смачно, ціни адекватні, тому ось ці два місця в Елі однозначно рекомендую для того, щоб наїстися, навіть не попоїсти. Подивимось зараз трошки на нічне життя Елли. Центральна вулиця Елли. Зараз середа вечір. Людей геть зовсім мало. З нічним життям Елли щось трохи не склалось, тому повертаємось до денного.
Одним з найпопулярніших туристичних маршрутів є прогулянка на потязі з Елли, наприклад, до Nuwara-Eliya, або навпаки, з Nuwara-Eliya до Елли. Кажуть, що це один з найживописніших маршрутів, і можна насолодитись гірськими пейзажами, природкою. Але це для тих, хто не на скутері, або для тих, у кого є дуже багато часу. Тобто не для мене. Але якщо ви будете в Еллі і без скутера, тому однозначно рекомендую проїхатись на потязі з Елли до Nuwara-Eliya чи до Kandy. Я думаю, будете задоволені. В Еллі, звісно, круто, але треба рухатись далі. Ось як виглядають плантації Ліптона, якщо приїжджати після 9 ранку. Більше про плантації Ліптона та як вони виглядають до 9 ранку можете подивитись в цьому відео. Добрався до Upper Diliuma Falls. Дуже прикольний водопад. Але подивимось, що тут зараз є наверху. Наверху, наскільки я знаю, тут є купальні і вид дуже класний. Але зараз це все діло перевіримо. Ділаюма зверху дуже круте місце, тому як будете в цьому районі, обов'язково необхідно сюди завітати, скупнутися у ванночці, насолодитись краєвидами, які тут відкриваються. Воно того однозначно варто. Мені відомі дві стежки до Upper Diliuma Falls. Перша, так би мовити, довга стежка, а друга — це коротка стежка. Коротка стежка розпочинається недалеко від самого водоспаду. Там є вказівники, куди можна заїхати і розпочати свій трекінг. Але мені то місце не дуже подобається в тому плані, що там дуже багато місцевих, і всі вони дуже наполегливо кажуть: давай я тебе проведу, давай я тебе заведу на Ділаюма Falls, там непроста дорога, ти заблудишся, ніяк звідти не вийдеш, і дуже сильно напрягають, прям дуже наполегливо. А так би мовити, довга дорога Розпочинається вона з міста Касланде. На скутері можна під'їхати також до трекінгу. І по довжині, чесно кажучи, я не ходив по короткій дорозі. Я от якраз іду по довгій дорозі. І я не думаю, що чимось вона гірша, ніж коротка дорога. Я думаю, що навпаки вона краща, бо перепад висот менший. Тому мій вибір пав на довгу дорогу. І також тут немає місцевих, які дуже наполегливо тобі продають свої послуги. Ну що, друже, помчали далі. Завітав у Грегорі парк в Nuwara-Eliya. І в Nuwara-Eliya я приїхав для того, щоб насолодитись краєвидами, подивитись на місто, яке розташоване на висоті 1800 метрів. До речі, воно побудовано в англійському стилі, бо Шрі-Ланку спочатку колонізували голландці, а потім на заміну їм прийшли англічани. І отут вони трошки набудували. Побачимо, що вони тут наробили. Таке от файна місцина в Nuwara-Eliya біля Moon Place. Гарні дуже чайні плантації на фоні гір. Під'їхав до Moon Plains, спитав, що там да як. Кажуть, що пішки туди пройти не можна і на скутері теж. Необхідно брати джип, сафарі, 5000. І за вхід, за квиток теж там деякі гроші платити треба. Навіщо нам це робити, якщо у нас є дрони? Правильно.
Судячи з картинки, на Moon Plains і справді є де поїздити. Кажуть, що на сафарі джипі екскурсія триває 1 годину. Тому, якщо комусь цікаво, я думаю, буде гарно. Ще одною місциною в Nuwara-Eliya, куди я хотів піднятися, це Single Tree Hill. Але щось я вже трохи розбалувався, як тільки бачу поганий асфальт, то щось їхати наверх не хочеться. Single Tree Hill – це ось цей горбок. Туди заїжджаєш, там відкривається гарний вигляд. Але я думаю, що він нічим не гірший, ніж з цього місця. В цілому Nuwara-Eliya мені сподобалась. І я б тут би, можливо, якось би зупинився навіть на якийсь тиждень. Прийшов час засісти, відпочивати та смакувати їжу. Рис карі, звісно, я дуже люблю, але можна і посмакувати щось індійської кухні. Заїхав в Grand Indian в Nuwara-Eliya та замовив собі курочку бріяні. Ще раніше ніколи не куштував. Дуже цікаво, що воно вийде. Chicken біріяні. Виходить такий плов з рисом. Доволі смачно, до речі. Заїхав в магазинчик Дамро. Білий чайок. Мені здається, що Дамро Tea Lounge достатньо туристичне місце, і ціни на чай в магазинчику тут трохи завищені. І в цілому дорога з Nuwara-Eliya в сторону Kandy просто дуже гарна. Набрів на дуже гарну місцину в Рамбоді. Зараз покажу вам, що тут да як. Готельчик стоїть, і з цього готельчика відкривається ось такий вигляд. Озерце раз, озерце два. Гарні гори, гарна галявинка, дерево. І там за деревом водоспад.
І, чесно кажучи, я в ньому не планував залишатись. Але щось тепер я не знаю, щось прямо от. Зараз глянемо на кімнатку, бо спокуса, спокуса велика, велика. Хлопці до Нового року вже готові. Ну, це і правда топчик. Ванна така. Йо-майо. Це що, ванна прям? Блін. Точно беру.
Прокидатись таким виглядом дуже круто. Вчора вагався, чи зупинятись в цьому місці, чи ні. І зараз впевнений просто на 100%, що воно того було варте. Прокидатись таким виглядом, насолоджуватись цією всією красою, воно того однозначно варте. Я отримав просто дуже крутий заряд мотивації, натхнення, готовий рухатись далі, щось дивитись, робити, подорожувати. І це такий певний урок, що не треба думати, що зроблю це колись там пізніше, краще там зупинюсь тут якось іншим разом. Треба робити все тут і зараз.
Зарвався в Kandy в храм зуба. Знайшов якогось мужика, каже, зараз мені все безкоштовно покаже. Але зазвичай це не безкоштовно, потім він буде казати, дай грошей. Але я йому сказав, що вже грошей не дам, того хай ходить. Зараз будемо заходити в храм зуба. Побачимо, що тут да як. Зайшов всередину, там якесь золото, срібло, 400 років якому. І пальмовий папірус. Кажуть, що то золото. Квітки лотоса золоті. Ну і добре.
Походив по храму, подивився, що тут да як. В цілому для тих, хто любить храми, історію, всякі історичні речі, папір, золото, срібло, статуетки. В цілому цікаво. Я просто не дуже фанат цього всього. І мені було, звичайно, просто як зайшов в музей подивитись. Але екскурсовод, да, як я мав рацію, він такий: ой, зараз походжу, походжу, походжу. А потім каже: о, давай мені комісію, давай комісію. Я ж тобі все показав, але я йому нічого не дам, бо я йому одразу сказав, що я йому грошей не дам. Немає що такого робити. Можу сказати, що Kandy — це місто храмів. Тут дуже багато всяких різних храмів на будь-який смак, на горі, знизу, зуба, ще когось там. І в центрі одне озеро. Та й, в принципі, все. Храмчик з будкою. Цей храмчик дуже маленький. І тут відкривається гарний вид на Kandy. Будда гарний, прийти, зробити пару фоток, насолодитись краєвидом. То, що треба. Ранковий хайкінг. Піднімаюсь на гору Підурангала для того, щоб насолодитись гарним виглядом на Sigiriya, або який ще називають Lion Rock. Заліз на цю гору для того, щоб зробити пару фоточок з виглядом на Sigiriya. Як на мене, то краще залазити на цю гору, чим підніматись на Sigiriya. Бо з цієї гори відкривається дуже гарний вигляд на Lion Rock, а з Lion Rock відкривається вигляд на цю гору, але вона собою особливо нічого не представляє. І вхід на Sigiriya близько $30. Та й в цілому вигляд з гори відкривається прям дуже крутий.
Дуже крутий вигляд відкривається з цієї гори, тому обов'язково треба залізти. Прямо must have. Можна навіть на Lion Rock не лізти, а на цю гору просто. Забрів на гарну місцину з рисовими полями. Прям дивиться дуже класно. Не картопля, звісно, але теж нічого. Рис повинен рости у воді, йому потрібно багато вологи, тому між рисовими плантаціями є такі доріжки, по яким люди пересуваються, щоб не ходити по болоту. В цілому Sigiriya прикольне місце, але треба рухатись далі. Погодка часом буває прям дуже погана, тому треба бути готовим до переїздів в дощ. Доволі затяжні дощі бувають на Шрі, тому чекати не варіант. Добре, що є дощовичок з Аліекспресу. Зараз буду з ним брум-брум-брум. Піднявся на башню Амбулуваве з хлопцями. Зараз тут насолоджуємось краєвидом. Гарно тут, звісно, просто топчик. Погодка зараз не дуже добра, пів краєвиду затягнуто, але половина видно. І трохи стрьомно сюди підніматись, прохід дуже вузенький, і двоє людей можуть навіть не розминутись. Але ми люди ході і розминаємось. Вигляд тут дуже крутий відкривається.
Ну що, заліз я на башню Амбулуваве. Дуже прикольне місце, якщо чесно, мені дуже сподобалось. Зловити можна трошки адреналінчику, бо прохід дуже вузенький, високо і трохи так воно цікаво, цікаво. І проблема в тому, що погодка сьогодні була не дуже гарна. Половина неба була затягнута хмарами, але інша половина добре була видна. Тому наполовину вдалося насолодитись краєвидами. Але нічого страшного, мені це місце зайшло. І в сонячну погодку, коли хмар немає, я вважаю, що це просто must have для візиту. А башня Амбулувава – це моя остання точка в цьому маршруті, в моєму чек-листі на цю подорож. Тому буду вже вирушати до себе, до океанчику, вже трохи навіть засумував за ним, за сонцем, за теплом, за океаном. Тому буду рухатись туди. Що я можу сказати про цю подорож? Вона була класна, відверто класна. Просто останні дні погода була дуже погана і мене це трохи засмутило. І останні дні, коли я був в Kandy, Kandy мені не сподобався. Це місто, де куча людей, які всі, всі хочуть тебе обдурити, всі хочуть з тебе витягнути гроші, великі затори. Напевно, перший раз стояв в заторі на Шрі-Ланці. І мені це не дуже зайшло. Sigiriya прям топ. Sigiriya однозначно рекомендую. Можна зробити дуже круті фоточки, можна насолодитись краєвидами і в цілому місце доволі прикольне. Але люди там теж такі не дуже відверті, тому з людьми там трохи є проблема. Nuwara-Eliya, дорога з Нувара-Елії до Kandy. Ella — це просто захопило моє серденько, One Love. Там немає навіть про що говорити. Однозначна рекомендація. А мені зараз треба буде втащити десь 150 кілометрів до себе додому. Сподіваюсь, дорога буде гарна, дощу не буде, і я доїду ще до ночі. Сподіваюсь, ви раді були мене бачити. До нових зустрічей. Гарною ознакою активного тріпчику є результат кросівок. Я думаю, це був їхній останній тріпчик.